Вітаю! З вами Володимир, компанія Balkon.ua. Зараз я знаходжусь на щойно відремонтованій нами лоджії. Ми зробили під кабінет теплою і розширили. Зараз я розповім, які ми тут рішення виконали, і дізнаєтесь дуже багато цікавого з цього балкону. Тож залишайтесь до кінця відео і перейдемо до огляду. Перше, нами була поставлена задача зробити з цієї лоджії кабінет. І глибина лоджії у нас була десь ось приблизно ось така, іначе її трошечки не вистачало. Бо клієнт хотів поставити, бачите, ось такий величезний стіл, він не вміщався. Для цього, щоб вирішити його проблему, ми зробили розширення по підлозі. Тобто ми здемонтували повністю балкон. Я буду намагатися вставити від фото, в якого він був вигляді. Ми наварили спеціальний металокаркас, він дуже міцно тримається. Бачите, я зараз по ньому ходжу, ніяких не прогибів, нічого немає. І виварили новий парапет. Далі. Також в процесі демонтажних робіт ми тут помітили, що в клієнта є дуже величезний простір. Це в нас як бомбосховище, такий погреб. Такий погреб великий. І ми для нього, бачите, спеціально зробили нішу. Там ручка є, котра накручується, і він підіймається, і туди можна спуститись, там щось зберігати. Ідемо далі. Тобто ми наварили металокаркас, зварили новий парапет. І для того, щоб отримати тут тепле приміщення, для того, щоб коли на вулиці мінус десять, мінус п'ятнадцять, тут можна спокійно отримати плюс двадцять градусів. Для цього ми робимо наступні речі. Зовні балкон ми зашиваємо сайдингом і утеплюємо в декілька контурів. Зовні п'ять сантиметрів пінопласт, потім чотири сантиметри пінопласт в нас він іде в цьому каркасі. Потім тут іде у нас п'ять сантиметрів пінополістирол, пінофол, рулонний утеплювач. Далі в нас іде повітряна прослойка і фінішний матеріал. Цей такий так званий пиріг, він дозволяє максимально зберігати все тепло на лоджії. Далі ми ставимо тепле скління, використовуємо профіль рехау Євро сімдесят. Це в нас три скла обов'язково. Бачите, отвори — це закачаний газ аргон, він нікуди не вивітрюється, з часом нічого з ним не трапляється. І також обов'язково на внутрішнє скло енергонапилення, котре працює як як дзеркало, тобто все тепло попадає і назад відбивається. І ця система дуже гарно тримає все тепло, не відпускає його на вулицю. Також ми робимо теплий монтаж, тобто ось тут наставиться теплий підставочний профіль, ми прогерметизуємо всі стики. Для того, щоб коли йшов дощ, нічого не було чутно, ми робимо ще обезшумку козирку. Тут по конфігурації класне рішення, це називається штульпова система. Бачите, дві створки відчиняються, але ручка є основна, тобто ми її відчиняємо. І тут у нас є спеціальний механізм, ми його також однією рукою відчиняємо і отримуємо величезний простір без перегородки. Дуже класне сучасне рішення. Якщо вам подобається таке, то рекомендую його замовляти. Бачите, воно закривається, і ця створка у нас закривається, і вона відкидується. Ось іншу конфігурацію ми тут також зробили поворотну відкидну створку, і в нас просто скло. Ідемо далі. Далі підлогу ми також утеплюємо, на неї постелили ламінат. Стеля обов'язково утеплюється пінополістиролом п'ять сантиметрів, зашили пластиковими панелями глянцевими. З ними нічого не буде траплятися протягом всього строку служби балкону. Далі оздоблення ми виконали з нашого нового матеріалу. Це в нас дерев'яна вагонка під цеглу, вузький шов. Дуже класний матеріал, він міцний, теплий, це вагонка, з ним нічого не буде траплятись. І ми її пофарбували в два різних кольори. Тобто під рамою і задню стінку ми пофарбували світло-сірий колір, а бокові стіни ми виділили кольором трошки темнішим. Тобто, бачите, ось цю стіну і там, де стіна з шафою, дуже класно виглядає, сучасно, мені подобається. І ми також вирішили основну задачу. Це в нас стіл поміщається з запасом. Також ще клієнт вже зробив полички, ми йому змонтували. І тут у нас повноцінне робоче місце, як кабінет. Далі, по нюансах. Ми також, бачите, вивели там три розетки, щоб можна було все підключити, що клієнту потрібно. Також тут додаткову розетку для того, щоб можна було підключити пилосос, попилососити. І вивели ось таке освітлення. Довгі світильнички, вони дають біле розсіяне світло. Кайфова штука, не напрягає. Якщо потрібно додаткове світло, то воно встановлюється ось тут. І для зберігання речей ми також робимо ось такі вбудовані шафи. Ми її пофарбували в темно-сірий колір. Дуже класна штука для зберігання речей. Тут ми, бачите, робимо полички індивідуально під клієнта. Зробили ось таку велику поличку для зберігання габаритних речей, трошечки поменше, і дві таких великих. Сюди чудово поміщаються там чемодани, різні габаритні речі.
Вона зроблена з О С Б плити, тобто дуже міцна, з неї нічого не буде траплятись. Наша рекомендація: шафа ця ідеальна для зберігання речей. Також додатково клієнту ми відновили рішітку, ми її зняли, пофарбували і встановили назад, для того, щоб її не втрачати. І ще ми вивели, бачите, ось вивід для батареї, тобто для обігріву цієї лоджії, але у клієнта, бачите, є вихіди на балкони величезні. І вони буде, якщо потрібно відчиняти, буде все тепло заходити. Ми взагалі рекомендуємо робити ще теплу підлогу, але клієнт відмовився, сказав, що йому буде цього обігріву достатньо. Ось по, по строках. Такий балкон ми виконали за два робочих тижні від початку робіт до завершення, до здачі. Надаємо гарантію сім років на всі наші роботи і матеріали. І е, всі матеріали ми відпускаємо по оптових гуртових цінах і також матеріали. І клієнт з нами отримує рішення під ключ. Ось такий гарний балкон. Якщо вам балкон даний сподобався, ставте лайки, залишайте ваші коментарі. І до нових зустрічей!